Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з аплікації з вами буду я, Любов Іванівна, і моя чарівна квітка-веселка. Вона запрошує вас до себе в гості, щоб зробити її чудовий веселий портрет. Полетіли! Ось таку квітку-веселку ми з вами спробуємо наклеїти сьогодні. Це буде виконуватись не швидко, але буде цікаво. І якраз ми з вами навчимося вирізати круги з квадратів. Зараз я покажу, що потрібно нам для роботи. Для роботи нам потрібен фон, який вам подобається. Я вибрала салатовий, клейонка, серветка, клей, пензлик, фломастери або маркери, простий олівець, фломастери, я вже сказала, і кольоровий папір любого кольору, який вам подобається. Зараз я вас навчу, як вирізати круги з квадратів. Сьогодні нам буде потрібно дуже багато кругів різного розміру. Зараз ми з вами розімнемо наші пальчики. Їм доведеться дуже багато працювати. І виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається квіти. Нам сяє сонечко привітно, квіти з пуп'янків розквітнуть, на дворі квіточки ростуть, красу на землю принесуть. Далі нам потрібно багато кругів різного розміру. Я вас навчу, як вирізати маленькі і середнього розміру круги. Берете смужечку паперу, складаєте, ділите його на три частинки. Потім одягаємо ножниці і зрізаємо тільки кути. Ножницями користуватися можна лише разом з дорослими, тому що ножниці не завжди можуть правильно тримати дітки. Підрівнюємо наші куточки, розкладаємо, і у нас виходить відразу три великих жовтих круги. Так, відкладаємо їх в сторону. Тепер подивіться, є вужча смужечка. Її складають навпіл, куточок до куточка, сторону до сторони, і ще раз навпіл. І в нас виходить менший квадратик. Точнісінько так само вдягаємо ножниці на пальчики і починаємо обрізати куточки. Проходимо по стороні. Права ручка ріже, ліва ручка повертає наш квадратик. І подивіться, у нас знову вийшло уже 4 круги. Це наші допоміжні елементи в аплікації. І так, дивіться, що ми маємо. Для того, щоб зробити квітку велику, можна використати шаблон. Я вам його надам. Але простіше можна зробити по-іншому. Можна вирізати багато 5 кругів великого розміру, розмістити їх на своїй основі так, щоб вони ось так притулялись одна до одного. І потім це буде ваша основа квітки, ви її будете прикрашати. Це легкий спосіб. А ми сьогодні трошечки ускладнимо. Ми будемо працювати з шаблоном. Шаблон можна обвести на кольоровому папері, і потім мама або тато допоможуть вам вирізати його. І починаємо чаклувати над нашим шаблоном. Перевертаємо на білу сторону, беремо пензлик і починаємо намазувати тільки ось тут всередині, от так круг. Пелюстки не чіпаємо. Вони повинні бути у нас живі і вони повинні рухатись, щоб квітка була чарівною. Переносимо на основу, серветочкою приглажуємо. І у нас виходить основа квітки. Пелюстки живі. Бачите, їх можна в любу сторону вітерцем здмухнути. Тепер починаємо нашу квітку оживляти. Нам потрібно багато різнокольорових кругів. Коли ви їх наріжете, потренуєтесь, у вас вийде дуже багато таких кружочків. І так, на кожну синю пелюсточку ми будемо наклеювати жовту пелюсточку. Ось так. Тільки з краю намазуємо невеличку доріжку. І приклеюємо так, щоб вона не закривала синю пелюсточку. Ну, десь так. Іншу. І так всі 5 пелюсток. Тепер нашу квіточку будемо розвеселяти. Беремо маленькі, менші круги і так само смужечку наклеїмо і вже довільно, так як вам подобається, який колір вам подобається, такий і берете перший, другий і так далі. І кожну квіточку прикрашаєте різним кольором, щоб було так, як веселка, весело, щоб було.
Бачите, наша квіточка вже веселіша, але у неї не вистачає веселого обличчя. Тому ми беремо великий круг жовтий, вирізаємо ось так, приміряли ось такого розміру. І тепер його треба просто розмалювати. На кругові малюємо очі, брови, можна чубчик, носик. І червоним кольором дуже веселу, добру посмішку. Ось таку. І обличчя нашої квіточки приклеюємо до основи. По кругу намазуємо, переносимо, притискаємо. Наша квіточка веселка, весела. Пелюсточки можна загнути так, як вам подобається, і вони будуть оживати. Можна пограти в гру з цією квіточкою. Ця квіточка виконує бажання, тому кожний кружочок може виконати любе ваше бажання. Ось так вийшло в мене. Дуже хочеться подивитися на ваші квітки-веселки. Чекаємо з нетерпінням.